А ви були в церквах, де, як батюшка прави, люди викрикують всякі якісь матюки, ну, непонятні слова, показують, ну, типу в них вселився якийсь біс, і під час співу батюшки воно виходить з них. Не були в таких церквах? Бо я була. Була. Я зараз вам розкажу нюанси. Це було давненько, ми поїхали: я, мама, сестра і папа. Папа не захотів заходити, тому що він сказав, що це шоу мені не треба, а мама в нас десь вичитала, десь узнала. Я не знаю. Це була Полтавська область, напрямок як до Кременчуга їхати. і Там ця церква була, і там цей батюшка дуже красивий, в красивій рясі. Ну, як завжди вони, вони реально ну, класно виглядають, така енергетика біля них. Вроді би, кажеться, така інтересна. В общем, зайшли ми в цю церкву, вход був платний, і не було ще правління батюшки, тобто ми деякий час могли походити, подивитися. І там були якісь іще мощі. Дивіться, я некомпетентна, я просто переказую те, що я бачила на свої очі. І не треба це восприймати, якби обучені. Я просто ділюсь тим, що я бачила. Так от, Ну, ходили. Ну, церква красива, звісно. Мощі там якісь були, ага, не знаю чиї. Не пам'ятаю. Ну, на що я звернула увагу? Там була така ікона, і дуже-дуже багато було золотих прикрас наложено на ній. Типу, без слов вони показували, що, от бачиш, люди от благодарили. І, можливо, там якісь гроші були, точно не пам'ятаю. Але точно пам'ятаю, що були оці золоті прикраси. Вони такі ще, знаєте, красиві, що привлікали е, іменно погляд, ти їх розглядував. Типу, як дівчинка, ти розглядуєш, угу, таке колечко красиве хотіла б собі. І вони це показували. Типу, от, бачите, людям от благодарили, і вони от своє цінне віддали це золото. До речі, теж одхожу от, от е, теми церкви, я була. В Єрусалимі, в храмі Гроба Господнього, і там же тоже черга, ти за чергою йдеш, і я реально бачила, як люди свої золоті прикраси приложували, там до якихсь, як їм казалося, святим містам. Боже, представте, я теж така була, що я телефон приложила, думаю, всі ложать і я положу, аж стидно зараз вспоминати, але нічого, головне, зняти, хоч і позже. Тобто люди чомусь наділяють золоту якусь свою явну силу. І даже приложують до уявних святих міст. Ну, в общем, і тут, мабуть, теж вирішили поіграти на уяві чоловіка, що йому допомогли, і він благодарів саме золотом. Я на це дуже обратила увагу, тому що, ну, а як? Це, типа, прикладом, дивіться, і ви теж так можете. Ну, в общем, починається правління. Вони всі стають в круг біля батюшки, і він починає. Я не знаю, як правильно. Чи співати в виступленні. Ой, ізвиніть, це може мене наказує, зараз да? би бабушки сказали. Так от, він починає співати, і біля нього деякі жінки, ну не біля нього, десь біля нас, там, вони були розкидані, починають викрикувати матюки. Серйозно, прям так, це було так інтересно, ти, ти не ожидаєш, бо про це ніхто не предупреждав, що так буде. Дехто почав плакати стояти. Я, до речі, вірю, У мене теж сльозки почали там щось видавлювати, чому? бо ну, типу, масовий такий психоз, возможно, давив. Вони почали кричати, він їх типу, підходив ближче і там ще більше більше не читав, а її ще більше колбасило, вона ще більше кричала. Ну, Дивіться, грали вони, звісно. Я вважаю, що вони грали. Я не вірю, що це батюшка реально виганяв якісь погані духи з чоловіка. Поясню, чому. Якби дійсно людина була поражена, вона б не прийшла в такий прям в масовий двіж. Вона попросилася б на лічну консультацію, тому що в нього є лічна консультація. І там би він тихесенько собі вигнав того біса, ніхто б не бачив, і про це забулось. Але ні, це треба було якось виганяти на обші обозріння. Я думаю, цим бабушкам платять і вони не можуть там погано іграти, і вони іграють, виложуються на всі сто, на всі 150. Ну, був, звісно, такий момент, коли ми, ми з сестрою обходили, гуляли, дивилися по цій церкві все. І там чоловік був саме своєю донькою, доньки років 16, він її тримав за ручку, вона була вдягнена як монашка, і вона била поклони біля ікони. Я ще їй кажу, може, і ці теж проплачені, типу, да, щоб така картина була взагалі не одинакова. Ті там стоять а ця собі окремо. І теж обдивлялися їх, вони били. Ну, били, вона била ті поклони. Ну, от вони мені показалися правдиві. Я ще подумала, може, в неї якийсь приступ, але виглядає це так, як вроде, вона поклони б'є. Ну, ну, теж ми, ми постійно не стояли, не дивилися, чим воно закінчилося. Ми ото обходили, звісно. Ми були в шокі. Ми були в шокі на такі, і на той момент деякі міри навіть повірили в тому, що ми знаходимося. Чесно, оці крики, оце батюшка підходить фу, і зганяє цих бесів. І ну, я не пам'ятаю навіть скільки це часу пройшло, ми вже вийшли, батя це розказували, Батя посміявся, сказав, що у нас промитий мозг, що ми віримо в все, що тільки бачимо, що такого не буває. Мама до сих пор в це вірить. А ми, от вже як почали в Тіктоці бачити такі схожі ролики, і я сестрі кажу: ти бачила, бачила? Кажу, це, оказується, не в одній церкві так происходило, тому що там, може, навіть якісь інші області. Так, да, і вони теж так само викрикують. Бачила, як бабка там крутиться цей. Е, забула, як називається, колісо круте якоби в церкві. Та я вам чесно, кажу, я думаю, що їм платять. Ну, не може бути, отак от жінка прийти і е, якоби в церкві в неї виходить без. Я не вірю. Я думаю, що це все проплачена така театральна вистава. От ви були. О, ще кращий вопрос. Може, хтось наділений оцим злим духом, який сходить саме в церкві з вас? То поділіться, напишіть мені, бо я вже записувала схоже відео, і мені жінки писали погані речі, типу, що я богохулка. Ні, я вірю в Бога. Тільки мені для того, щоб з ним спілкуватися, не нужні перекладачі в вигляді таких батюшок. Кстати, не обезцінюю батюшку, це їхня робота, вони щось там роблять. Але просто так з ними спілкуватися мені не хочеться. З одним уже спілкувалася прикольним чоловіком, я йому дом продавала, він дуже інтересний. Батюшка е, забула, як звати. Ну, цікавий теж. Да. В нього там суди зараз ідуть, він там щось з людиною зробив, ну, лише в житті. Ну, в целях самозащити, значить, цього тут я проти нього нічого не скажу. Це у нас, там, Полтавська область. Е, може, чули? Так от, я нічого проти батюшок не маю, це їхня робота, хай роблять, що хочуть. І, ну, Може, цей батюшка, який так прикольно править, знайшов свій підход, свій стіль такий. Е, ну, пісню, пісню запіває, і з людей виходять погані духи. Дело в тому, що він же може на касету записати свій спів, ні? І так кас... ну, касети зараз не ходять. Ну, По телефону розкидати, да, на вайбер комусь наспівати, і дух може вийти, чи ні? Просто. Ну, поясніть мені, як це Ну, Логіка в мене в голову ніяк не може це впитати. Ви скажете, що духом слаба, щоб впитати. Ну, я не вірю, не вірю, чесно. Не вірю, що, до речі, я бачу, як там правлять на даний момент в Тіктоці прямий ефір, і мама гроші відправляє. Ми не можемо проконтролювати, щоб вона цього не робила, а вона ну, їй хочеться, але ну, ми їй не мішаємо, просто щоб невеликі суми були. Тому що це бізнес, це бізнес. Правда, до речі, що церкви не платять налоги? Ну, які налоги? Ну, Ті, що обично в країнах платяться, да? і плюс ще не знаю, як там насчет комуналки, як на оренду землі. Чи приходять їм такі великі рахунки, чи не приходять? Ну, в принципі, дивіться, якщо це буде великий храм, то не можуть просто так дати їм все на самотюк. Це буде немаленька сума. Я навіть в Польщі як хожу, я ж то, знаю, що таке чинч. Да? І коли я бачу таку громадну церкву, я думаю, боже, скільки там треба платити того чинча, тобто за землю, за все це, це дуже великі кошти, дуже. І я вважаю, що це бізнес бізнес на вірі, бізнес на людях. Я не права?